Її називали найзапеклішим ворогом Радянського Союзу, головною бандерівкою, за те, що вона розповідала світу правду про злочини тоталітарного режиму. І їй вірили. Все її життя було боротьбою за право розмовляти рідною мовою, бути українцями на своїй землі, мати свою державу. І її поважали. Разом із побратимами на еміграції вона зробила майже неможливе. Поневолена, де-факто бездержавна українська нація стала помітним суб'єктом міжнародної політики. Її визнали на найвищих рівнях. Співорганізаторка жіночої мережі ОУН, антибільшовицького блоку народів, голова ОУН-Б, засновниця Конгресу українських націоналістів, народна депутатка України трьох скликань, вона все життя боролася за самостійну Україну і перемогла. Слава Стецько – легендарна жінка, легендарна українка.